В той час, як бізнес чим може допомагає українським бійцям, що воюють на Донбасі, інші бізнесмени судяться з владою за гроші. В Одесі компанії Руслана Тарпана відсудили в міського управління дорожнього господарства понад двадцять мільйонів гривень за проект непобудованої траси. Таке рішення задовольнив Господарський суд Одеської області. Тож одесити можуть не очікувати покращення доріг найближчим часом, так як і багатообіцяючої траси «Север-Юг». Судитись з муніципалітетом за нібито виконані на якийсь процент роботи, при цьому збільшуючи їхню вартість та обсяги, це нескінченна історія, яка відома усім одеситам. Реставрація фасадів будинків у центрі міста, будівництво так званого глибоководного випуску, ряду готелів, які ніяк не добудуються, реконструкція інфекційної лікарні. На цьому об'єкті компанії Руслана Тарпана вдалося відсудити в одеській мерії понад шістдесят мільйонів гривень. При цьому перша черга будівництва як була незавершеною, так і не квапиться завершатись. Будівельники із тим самим логотипом на спині активно працюють лише на телевізійні камери. У їхню відсутність латають дірки у стінах, що тріщать по швах через довготривалу реконструкцію. І на кожному об'єкті, за які беруться компанії Руслана Тарпана, однакові скандальні історії. Одесити вже й не дивуються вседозволеності бізнесмена-монополіста та безпорадності місцевої влади, як от у випадку нескінченних судів приватного ЖКСу проти муніципалітету. На цей раз Тарпан воює з мерією за різницю у тарифах. Чим завершиться ця тяганина, здогадатись нескладно, але хочеться вірити, що це пирування під час чуми матиме інший логічний кінець.